Дипломатичний демарш. На Всесвітній конференції спікерів парламентів в Женеві делегати демонстративно покинули засідання під час виступу голови Ради Федерації РФ Валентини Матвієнко. Серед них представники України, Молдови, Німеччини, Чехії та інших країн ЄС. Росіянка була змушена виступати перед майже порожньою залою. Нагадаю, 27 липня російська делегація на чолі з Матвієнко прибула на Всесвітню конференцію спікерів парламентів. Політикиня є однією з ключових фігур режиму Путіна та активно підтримує війну в Україні. Вона і ще кілька російських делегатів увійшли в санкційні списки, до яких приєдналась і Швейцарія. Однак країна не обмежує в'їзд на свою територію учасників діяльності міжнародних організацій, якщо їх запросили організатори. Речник МЗС України Георгій Тихий наголосив, що місце Матвієнко на лаві підсудних, а не на міжнародних конференціях, та зазначив, що її допуск до Женеви ганебний і не повинен був відбутися. Віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк, яка представляє Україну на саміті, написала у соцмережі, що пишається рішенням партнерів, які підтримали демарш і таким чином виступили проти країни-агресорки. Нагадаю, Матвієнко – уродженка міста Шепетівка Хмельницької області, але з 70-х років минулого століття вона живе в Росії. Рада Федерації РФ саме під її головуванням схвалила ідею Путіна почати широкомасштабну війну на території України.